Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні розмовляємо про гідрокостюми для плавання у відкритій воді. Зазвичай для плавання у відкритій воді беруть гідрокостюми товщиною, мабуть, десь 2 мм. Іноді це бувають різнотовщинні костюми, в яких, наприклад, по тілу йде 4 чи 5 мм, на руках, під руками, локті, оці місця, де люди гребуть руками, десь 2 мм, спина не повністю в воді, тому там десь 3 мм. Приблизно от такі цифри. Цифри можуть відрізнятися. Взагалі, покажу вам, як виглядає костюм для плавання у відкритій воді. Ось таким чином. Це неопреновий гідрокостюм. Але він вироблен зверху з зглаженого неопрену. Тобто нема покриття нейлону ось тут. Він дуже добре ковзає по воді. Дуже. Не так затримається, як неопрен. І з нього дуже швидко стікає вода. Тобто в ньому тепло, і він дуже швидкий і такий слизький у воді. Це по-перше. По-друге, цей гідрокостюм з внутрішньої сторони оброблен нейлоном, тому його швидко і комфортно вдягати. Молнія в нас іде ззади, позаду, що забезпечує зберігання тепла, ну, а також швидкість, він не буде молнією об воду тормозити. Так що ось такі костюмчики для триатлону є у нашому магазині Batiskaf. Кому цікаво більше, приходьте до нас у гості, приходьте до наших магазинів Batiskaf та робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! Підписуйтеся на наш YouTube канал. До побачення!